Ну що, у мене для вас чудові новини. Ніяких патологій у вас не виявлено.
А можна я ще трохи тут побуду?
Але ніяких медичних показань тримати вас довше нема.
Розумієте, я просто так боюсь свого колишнього, а тут мені так спокійно. Особливо, коли поряд такий солідний, такий впевнений в собі чоловік, як ви.
Можна? Що ти хочеш?
Андрій Романович, я до пацієнтки. Ось. Воно мите. Я з дому брав. Пригощайтесь, тут їх ще повно.
Так, Рудюк. А ти відділенням часом не помилився, ні?
Це я її до лікарні привіз і маю право знати, що з нею.
Угу. Ви зараз трошки відпочиньте. Угу. Я скоро повернуся. А ну, пішли.